Відділ вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області – це один з тих підрозділів, який щодня виконує бойові завдання на небезпечних територіях нашої області. Працівники відділу здійснюють десятки виїздів за день, сотні за тиждень. З початку повномасштабного вторгнення було розміновано дуже велику кількість територій як Сумської області, так і здійснюючи виїзди на ротації до інших областей, таких як Київської, Харківської та Херсонської. За словами одного з вибухотехніків, кожен виїзд на виклик або завдання – це як прожити новий епізод та відкрити для себе щось невідоме.
Кожний виїзд у нас це як по суті щось нове, тому що ми знаємо, ми не можемо знати, що там на місці лежить, який вибуховий пристрій або предмет.
Для того, щоб наша земля була якісно очищена від різноманітних вибухових предметів та боєприпасів, західні партнери надають для цього всебічну підтримку. Зокрема, вже передали на потреби вибухотехніків роботизовану систему для знищення небезпечних знахідок на місці, спеціальний захисний костюм сапера, а також так звану механічну руку для дистанційної роботи з вибухівкою, зокрема мінами різної модифікації. Все це надсучасне закордонне обладнання дозволяє перш за все зберегти життя та здоров'я спеціаліста, що є головною цінністю у кожному бойовому підрозділі.
Зараз дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів по нашій області, як штатного, так і нештатного. Це ті самі снаряди, це ті самі і міни, які не вибухнули. Так, а й також буває і дрони, також і саморобні безпілотні літаючі апарати, як розвідувального, ударного, так і дрони камікадзе, які ми виявляємо. До них приєднані вибухонебезпечні предмети, які неможливо ніяк розрядити, які потребують знищення на місці, до якого наближатися вкрай небезпечно.
Спеціалісти вибухотехніки навіть під час військових дій продовжують вдосконалювати свої знання і навички. Це стосується як теоретичної, так і практичної складової, адже їм доводиться зустрічатися з боєприпасами чи вибуховими речовинами, які мають вдосконалений спектр дій та можуть поводити себе непередбачувано. Майже у кожного вибухотехніка є сертифікат міжнародного рівня, який свідчить про їх високу кваліфікацію.
Увага! Вибух!
З початку повномасштабного вторгнення ворог застосовує безліч ракет різної модифікації, а також керовані або фугасні авіабомби з системою УМПК. Під час повітряного нападу по них регулярно відпрацьовують підрозділи протиповітряної оборони, але трапляються випадки, коли їх уламки падають на землю, не здетонувавши.
В такому разі на допомогу приходить поліцейський підрозділ, який знешкоджує такі ворожі засоби ураження або знищує їх на місці виявлення. І таких випадків чимало.
Зараз війна виходить зовсім на інший рівень. Зараз дуже багато безпілотних літаючих апаратів, які працюють на спеціальних платах. Вони вираховують і кроки, вони працюють і на рух, у них є й самоліквідатори. І ми без ризику для вибухотехніків використовуємо спеціальне вибухотехнічне обладнання, а саме ті ж самі роботи. Як ви бачили нашого робота, який під'їжджає без проблем до будь-якого предмету, який долає будь-які дистанції, ну, майже будь-які дистанції, щоб в полі зору мати керування ним. І він може підвести до вибухонебезпечного предмету заряд і знищити його. Також ми там користуємося і дронами, і маніпуляторами, і засобами hook and line, якими можемо керуватися, щоб на відстані знищувати ті або інші вибухонебезпечні предмети.
Серед співробітників відділу є й такі, які приєдналися до цієї служби вже під час війни. До цього вони несли службу в інших підрозділах поліції, але, як самі зізнаються, потрапивши сюди, їх якості та здібності розкриваються з іншого боку.
Раніше я працював на посаді оперуповноваженого та в зв'язку з повномасштабним вторгненням вирішив змінити свій рід діяльності та перейти до іншого підрозділу, а саме до вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області. Кожне завдання, воно є різним. І в кожній умовній обстановці, на яку ти виїжджаєш, здійснюєш відповідні дії та маніпуляції, кожен раз приходиться навчатися чомусь, іншому, з чим ти раніше, не сталкувався.
Завдячуючи таким спеціалістам, як вибухотехніки, які мають велику цінність для країни, що воює, мешканці Сумської області можуть почуватися у відносній захищеності та знати про те, що будь-якої миті до них можна звернутися по допомогу для очищення нашої рідної землі від небезпечних знахідок, які становлять велику небезпеку для цивільного населення, а надто дітей.